Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас ще поки що дев'яте червня, двадцять п'ятий рік. Всі нормальні люди сплять, тому що бачимо, як темно. До речі, десь ось там бликає. Вже дощ наближається. А ми працюємо, ми ганяємо окупантів. Отих окупантів, що я казав. О, включив світло. Кліщів. Те, що я вам показував. Бачимо, який стан рослин. Це соняшник Армоніка. Чомусь він більш сприятливий до враження. Бачимо, ось як уже дуже сильно, дуже сильні враження. І працюємо. Та страшно дивитися на цей соняшник. Кажу дружині, чи їхати, чи не їхати, який сенс, як таке дурне дує. Ну, головне, знаєте, як я казав, головне, щоб підтримка була і того, що ти хочеш зробити. Ну, дружина вже знає, вже, слава Богу, живемо більше двадцяти п'яти років. Знає, що якщо що буде винувата, що не підтримала. Ну і каже, їдь, бризкай, що ти будеш потім жаліти. Ну і попер я. Попер я на цей соняшник. Бачимо, от начебто, ну і не видно так. Вітер дує, вітер дме. А ми обробили кліща. Від кліща. Вірніше, і кліща, і від кліща. Бляха, цей соняшник, звісно, да, на нього страшно дивитися. Ще й посуха. Ще й посуха, бачите, які вже в нас ось тріщини. Вже тріщини, ось пішли тріщини, тріщить. Думав я культиватором зайти, ну, потрібно, може, буде ось прибрати ось ці бур'янці. І так легенько-легенько суху землю цю загорнуть. Так у нас, ну, темно, нічого не видно. Все, не будемо демагогію розводити. Працюємо. Чим працюємо? Прилипач. Гарний прилипач. І ось такий придбали ми. Ну, чесно, я під ним і не робив. Але вже надивився, придбав. Виходить десь шість з половиною виходить тисяч каністра. Ну, що зробили, то зробили. На, так сказати, на емоціях придбали. Побачимо результат, як він подіє. Тому що оте, що хто слідкує за мною, оте, що я вам казав, ну, та то Як вам сказати, як вам сказати, не як вам не сказати. Коротше кажучи, чи хто хоче, пишіть в приватні, телефон в описі каналу. Всім розкажу, скажу, що і як, і до чого працювати. І мені самому цікаво, тому що, щоб ви відписалися. Як у вас подіяло? Тому що це все в стадії експеримента. І, чесно скажу, це не моя ідея. Це потрібно, як інколи, читати між строк, як я кажу. Ще й залишок лишився, потрібно зараз десь по другому разу проїдемо, вибризкаємо. Колись людина виступала і сказала, намікнула, що можна так контролювати. Ну, ми прочитали між строк і зробили це. І дійсно, дійсно можна контролювати. І там ціна питання, я вам скажу, ціна питання буквально, як я робив, то шістдесят гривень на гектар. Це навіть смішно, це тримаємось, все буде добре. Пишемо в особисті, хто як хоче, хто має телефон, той дзвоне, хто мене знає. Всім розкажу, підскажу і в відповідь потім відпишетесь обов'язково, чи вас подіяло, чи вас не подіяло. У мене подіяло. Подіяло, і воно повинно було подіяти. Працюємо, добризкаємо і їдемо спати. Дякуємо захисникам за чисте небо. Вон така місяць такий. О, там щось блиснуло теж. Місяць такий, бачите, який гарний. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Надіємось, що ця ніч буде спокійною у нас. Тримаємось, все буде добре. Ну, сьогодні вже десяте, ми вже на культивації, але це окреме відео буде. Все-таки для тих, хто дочекався і дивиться до останньої секунди, я зараз розкажу, що до чого і чим обробляти, тому що що тянуть і е, в особисті писати, то все, ну, мені просто було цікаво, щоб е, от писалися, чи дійсно воно подіяло. Але так як не хочу я цього заморачуватися, хто захоче, той відпишеться. Тим паче виявилося, що це ніякий не секрет, що багато людей, які вже давно це роблять, і виробники про це знають. Ну, це тема все. Звичайний лямбда-цигалотрин. А тільки там нюансик є в тому, що в кожного виробника кількість діючої речовина різна. Є там, де п'ятдесят грам на літр, є там, де триста, є там, де двісті п'ятдесят і всі інші. Виявляється, цим вже давно працюють, і це, хто це знає, той це знає. Просто отакий я, що розказую всім, а є те, що менше хто ляпає язиком. Але працюйте і контролюйте кліща.
Якщо п'ятдесят грам на літр, це такі як антигусінь там і все інше, то вам потрібно двісті п'ятдесят — триста грам на гектар. Ціна питання там виходить сімдесят гривень на гектар витрати. Так, воно не вбиває яйця, але воно вбиває дорослого кліща, і ви можете через деякий час знову спрацювати. Ви можете його проконтролювати. Не всі акарициди навіть так теж вбивають яйця. І це знають теж багато хто. Якщо у вас, наприклад, там діючої речовини там триста грам на літру, то вам потрібно десь п'ятдесят грам на гектар. <clears throat> Там теж ціна, ну, тисячу гривень літра стоїть, п'ятдесят грам на гектар, це п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень на гектар. То це, я думаю, що це, це доступно і врятувати можна, тому що і потрібно рятувати. І це не так дорого, як акарициди, які ви не можете собі дозволити. А тим ви можете проконтролювати, і як кажуть, що кліщ, він в основному, якщо прохолодно і вогко, то його не буде. А так як у нас посуха, і ще як обробити? Обробити те, що я начитався, те, що я робив, те по рекомендаціях, я ж кажу, це не моє, це просто збираю інформацію від багатьох людей. двісті літрів на гектар, для чого? Побільший вилив, ніяких там сто літрів. Ну, хто робив сто літрів, відпишіться, якщо спрацює сто літрів, хай. Для того, щоб побільше, ми повинні, нам потрібно достати до нижньої частини. Що я робив? Вилив двісті літрів, тиск на форсунках, п'ятірка десь. Повишений тиск для того, щоб робити таке завіхрення, закручування. І дуже мілка крапля. Гарний ад'ювант або прилипач, ще краще ад'ювант, щоб воно, оті пилинки всі пристали знизу до листка. Опускаємо штангу невисоко, над рослинами десь сорок-п'ятдесят сантиметрів, ну там сорок сантиметрів. І тиск великий, для того, щоб зробити завіхрення такі, які будуть знизу листка. Буде закручувати, вдарятися вітер, все об землю і знизу ще обробити. Все, працюємо, користуємось. Хто спрацює, в кого спрацює, відписуємось. А ми сьогодні культивуємо, про це буде окреме відео. Тримаємось, буде все добре.